Мі-2 – радянський багатоцільовий гелікоптер, розроблений на початку 60-х років, широко застосувався для виконання різноманітних цільових і військових завдань. У салоні вертольота можна розмістити 8 пасажирів. У травні 2014 року українське запорізьке підприємство «Мотор Січ» домовилися з польським виробником гелікоптерів за спільне виробництво Мі-2 у Польщі для військових потреб. Мі-2 також застосовувався як і бойовий вертоліт. Наприклад, під час арабсько-ізраїльської війни 73-го, трохи застосовувався у війні з Афганістаном, збройному конфлікті Перу з Еквадором в 95-му році, збройними силами Джибуті проти сепаратистів, проти наркомафії в Перу, Мексиці, М'янмі, проти морських піратів в Індонезії. В 1986-му деяке число Мі-2 застосовувались під час ліквідації наслідків катастрофи на Чорнобильській АЕС. В Україні такий вертоліт можна купити за 11 мільйонів 109 тисяч гривень.